Вітаю, шановні учні п'ятого класу! Тема нашого сьогоднішнього уроку – археологічні скарби минулого. Сьогодні ми працюємо з вами за планом. Перше питання – значення археології для дослідження минулого. Друге питання – як працюють археологи? Третє питання – культурний шар і археологічна культура. І четверте питання – трипільська культура. Працюємо над питанням номер один – значення археології для дослідження минулого. Археологія – це наука, яка вивчає минуле за допомогою речових пам'яток. Для вивчення найдавнішої історії людства, коли ще не було писемності, найціннішими є археологічні пам'ятки. Археологічними пам'ятками вважаються будь-які матеріальні рештки діяльності людини або змінене людською діяльністю природнє середовище, поселення, поховання, кургани, храми, інші споруди, окремі предмети. Їх розшукують і досліджують вчені археологи. Археолог – це науковець, який досліджує та реконструює попередні культури, історію та навіть події з минулого на основі археологічних, історичних та інших джерел. Займається пошуком, дослідженням, документуванням, інформуванням наукового світу та наданням широкій аудиторії матеріальних архітектурних решток минулого, які є створені попередніми поколіннями людей. Зібрані речові пам'ятки минулого зберігають у музеях. Музей – це культурно-освітній та науково-дослідний заклад, призначений для вивчення, збереження та використання пам'яток природи, матеріальної і духовної культури. Частину з них виставляють для огляду як експонат. Тобто експонат – це зібрані речові пам'ятки, які виставлені для огляду у музеї. У музеях світу зберігаються найцінніші пам'ятки історії та культури. Як же працюють археологи? Наше друге питання. Археологи працюють як справжні слідопити. Їхня робота надзвичайно відповідальна і кропітка. Від пошуку до розміщення в музей для огляду археологічних експонатів проходить кілька важливих етапів.
Розкопкам передує розвідка. Вчені уважно визначають писемні джерела, оглядають місце майбутнього пошуку, закладають пробний розкоп, тобто вузьку траншею, що має виявити, чи є в ґрунті цікаві для археолога предмети. Якщо знаходять хоч щось, то готують великий розкоп. Усю поверхню розкопу поділяють на квадрати зі стороною десять метрів. Такі самі квадрати, тільки в сантиметрах, також креслять і на папері. Це дає змогу точно фіксувати і замальовувати знахідки. Крім того, археологи записують у щоденниках, як відбуваються розкопки. Щоб не пошкодити пам'яток давнини, археологи не квапляться, застосовують легкі лопати, ножі та пензлі. Спробуйте пояснити, які ж етапи показані на слайді. Я прошу звернути вашу увагу на фото справжніх розкопок. Погляньте, як працюють археологи. Переходимо до третього питання. Культурний шар і археологічна культура. Археологічні пам'ятки доходять до нас найчастіше у вигляді культурного шару, утвореного із суміші землі з рештками матеріальної культури давніх людей. Культурний шар – це ґрунт на місці давніх поселень, в якому наявні предмети матеріальної культури, сліди господарювання. Культурний шар рідко коли залягає на поверхні. Як правило, його перекриває пізніший за часом ґрунт. Стоянки, поселення, селища бувають одно-, дво- або багатошаровими. Рештки стоянок кам'яної доби залягають інколи на глибині двадцяти п'яти метрів, у недавніх епохах всього один-два метри. Археологічні пам'ятки майже ніколи не бувають абсолютно відірваними одна від одної, а тому часто говорять про археологічні культури. Археологічна культура – це значна група подібних археологічних пам'яток, що мають спільні риси, належать до одного часу і займають певну територію. Тому сукупність всіх речей, створених представниками певної спільноти, вчені називають матеріальною культурою.
Археологічні культури зазвичай отримують свої назви за назвою місцевості, де було вперше її відкрито. Це, наприклад, трипільська культура, про яку ми поговоримо з вами в наступному питанні. Це і черняхівська культура. Також культуру можна назвати і за типом поховань: ямна, катакомбна, зрубна, за формою або орнаментом кераміки, культура шнурової. Приклади цих культур ви бачите зараз на слайді. Зверніть вашу увагу на слайд, де є зображення схематичне культурного шару зліва, а також справжня фотографія фрагменту культурного шару в печері Вертеба в Тернопільській області. Працюємо над питанням номер чотири. Трипільська культура. До найвідоміших археологічних скарбів України належать пам'ятки трипільської культури. Ця назва походить від назви села Трипілля на Київщині, де наприкінці дев'ятнадцятого століття відомий український археолог Вікентій Хвойка під час розкопок знайшов давнє поселення. Пізніше вчені дослідили ще десятки поселень трипільської культури на території України, Молдови і Румунії. Назву трипільці вигадали сучасні вчені, бо ця людність не мала писемності і зрозуміло, що ми ніколи не дізнаємося про її справжню назву. Основними заняттями трипільців були землеробство та скотарство. Знаряддя праці, ножи, сокири, мотики, молотки трипільці виготовляли з каменю та міді, кісток і рогів тварин. Глиняні вироби носіїв трипільської культури дивують чудовими орнаментами. Малюнки, геометричні лінії нагадують безкінечний рух Всесвіту. Унікальними є поселення трипільців, які були розташовані на берегах річок і на пагорбах. У поселеннях, які досліджували археологи біля сіл Майданецьке і Тальянки на Черкащині, налічувалося від тисячі шістсот до двох тисяч сімсот будівель. Глинобитні житла трипільців не тільки були одноповерховими, двоповерховими, а навіть і триповерховими. Погляньте на зображення. Перед вами є реконструкція будинків трипільців, а також на фотографіях зображено їх керамічний розписний посуд. Цю культуру ще називають культурою мальованої кераміки.
Подумайте, за часів існування трипільської культури з'явилися ознаки побуту і духовної культури, притаманні і українському народу. Але трипільці не були прямими предками українців, бо слов'яни, предки українців, з'явилися на історичній арені пізніше. Розгляньте ілюстрації на прикладі трипільських орнаментів, української вишивки, великодніх яєць писанок, доведіть або спростуйте думку, що український народ успадкував культурні здобутки носіїв трипільської культури. Давайте закріпимо отримані знання смайликом успіху. Прекрасно. Добре. Так тримати. Нічого не зрозуміло. Давши відповіді на такі запитання, що досліджують вчені археологи? Які археологічні пам'ятки зберігають пам'ять про дописемну історію України? Як розрізняють культурний шар і археологічну культуру? І наступне питання, над яким ви також попрацюєте самостійно, знайшовши відповідну інформацію. Чому важливо розрізняти науку археологію і чорну археологію? Попрацюйте над домашнім завданням. Відчуйте себе істориками-археологами та підготуйте творчий проект «Віртуальна екскурсія до археологічних скарбів України». На вибір ви маєте браслет із бивня мамонта з мізинської стоянки первісної людини або скіфську пектораль. Пам'ятку опрацюйте за планом. один. Фото пам'ятки. два. Назва пам'ятки. три. Місце знахідки. чотири. Час, яким датується пам'ятка. п'ять. Що розповідає нам знахідка. І шість. Де сьогодні знахідка знаходиться. Сподіваюся, що професія археолога вас сьогодні зацікавила. Досліджуйте історію. Гарних вам результатів і дякую за увагу!